Казка навіщо верблюдові горб. Маленька Оленка дуже любить тварин. Сьогодні вони з мамою і татком ідуть в зоопарк. Як же Оленка радіє, З самого ранку вона вже чекає, коли ж вони підуть в зоопарк, Крутиться перед дзеркалом в новому капелюшку. І ось вони вже в зоопарку. Які ж цікаві тут тварини живуть, ой, жираф така висока тварина. А ось і лев поважний та грізний. А це мавпочки веселі і запальні. А там, в далині, Оленка побачила верблюда. Як же вона хотіла його побачити? Дівчинка підбігла ближче. Мамо, тату, гляньте це верблюд, і у нього на спині горб, точнісінько, як у моїй книжці. Мамо, а для чого йому цей горб? Він йому не заважає? Ні, доню. Горб це верблюжа комора. У верблюжому горбі є великі запаси жиру, тому верблюд може нічого не їсти протягом двох тижнів і при цьому відчувати себе добре. Верблюди живуть у пустелях. Має води дуже сильно поча сонце, а верблюд у своєму горбі, маючи великі запаси жиру, може обходитись довго без їжі і води. Також горб верблюда захищає спину від перегрівання. Оленка була вражена. Тепер вона знала навіщо верблюдові горб. Дівчинка ще трохи постояла біля верблюда і побігла розглядати інших тварин. А верблюд гордо випрямив свого горба, адже він ним пишався. Це ж його власна комора на спині.